Іринкіни казки.
Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Чижиха заспокоїлася і поважно обвела всіх гордим поглядом. Мовляв, інакше й бути не могло. Адже це її син. Вона одразу ж вирішила надіслати всім телеграми й полетіла до куща малини, де розташовувався головний павучий телеграф. Звідси в усі-усюди тягнулося густе павутиння. По ньому передавали різні новини. Чижиха нашвидкоруч настрочила телеграму. Велика розрада! Син мій підріс і вже літа. Швидше скажіть народу, на всі ліси. Ваша Чика. Але старий павучий телеграф перебріхував усі слова, і ті, хто отримав телеграму, прочитали. Телеграма. Велика зрада. Сильний перекіс лапи у кота. Швидше замастіть воду з вівсом ковбаси. Каша Чика. Кожен розумів це по-своєму, й усі раділи. Прочитавши слова «швидше змастіть», двері радісно зарипіли. Вони вирішили, що всі двірні завіси нарешті змастять. Фікус, виявивши в телеграмі слово «вода», заплескав своїм лапатим листям. Він знемагав від спраги, тож гадав, що його негайно поллють. Мишва в підпіллі радісно заметушилася. «Небезпека минула!» – кричали одні. «У кота перекіс лапи!» А інші кричали: «З'явилася нова вівсяна ковбаса!» Лише солдат Пєшкін правильно розшифрував телеграму. Як досвідчений зв'язківець, він розгадав і складніші телеграми, ніж ця. І справді, у Чижихи велика радість, подумав Пєшкін і враз почав себе лаяти на всі заставки. Ох і байдужий же я, ох і нікчема! Як же це я досі не відвідав сім'ю свого рятівника? Зараз же піду до генерала, попрошу відставку і особисто привітаю Чижиху. Він попрямував до штабу білого генерала. Пешкін був його улюбленцем, тож генерал одразу прийняв солдата. «А, добрий день, Пешкін. Як ся маєш?» Привітався генерал, підвівши очі від важливих паперів. «Дозвольте доповісти важливе повідомлення», – сказав солдат, приклавши руку до пілотки і голосно клацнувши об шахівницю свинцевою п'ятою.
Доповідай. Нарешті це сталося. Товаришу генерал, нарешті сталося. Полетів Пижик. Мале пташеня та завзяте. Виходить, Пижик – відмінник льотної підготовки. Ось воно як, товаришу генерал. Стривай, стривай, почав пригадувати генерал. Чи не той це Чижик, батько якого? Саме він, так точно, скрушно похитав головою Пєшкін. Мене врятував, а сам загинув. Пригадую, пригадую, а як же? А від мене чого ти хочеш? Мені б Чижиху відвідати. Відпустку б мені. Ось що. І тут Пєшкін припустився помилки. Генерал був добрим, але відпустки любив роздавати сам, а коли просили, відмовляв. Він вважав, що це необхідно для більшої суворості, для авторитету. Відпустку сьогодні дати не можу. Сам розумієш, таке становище. Ось-ось можуть прийти Колько й Петрусь, і розпочнеться війна. Ясно? Так точно, ясно, мовив Пєшкін. Що він міг ще сказати? Одначе генерал не хотів засмучувати Пешкіна. Він лукаво підморгнув його, поплескав по плечі і запропонував. А чи не краще надіслати дружині Чижа вітальну телеграму з моїм генеральським підписом? Га? Ну, то як? Вельми вам вдячний, радісно скрикнув Пєшкін. І генерал надіслав Чижисі телеграму. Телеграма. Сад. Яблуня номер 6, гніздо 4. Атакуємо, вітаємо. Відвоюємо, політаємо. Кулі літають, нас обминають. Генерал. F5. F5 означала клітинку на шахівниці, де розташовувався в цей час генеральний штаб. Телеграму негайно доставили матусі Пижика і зачитали вголос. Чижиха ще більше запишалася і почала гнути кирпу. Раптом у небі щось загуло. Засвистіло, і синяву прорізали довгі білі смуги. Потому ці смуги переплеталися у вісімки, кола та інші хитромудрі викрутаси. А попереду цих смуг мчали і виблискували гострокрилі птахи. Усі в садочку принишкли і здивовано витріщились в небо.
А чого ви дивуєтеся? Спитала Чижиха. Хіба не знаєте? Цей повітряний парад влаштували сьогодні на честь мого Пижика. Ніхто не став заперечувати, а Пижик запищав. Мамо, мамо, я теж так хочу. Що ти, любий, так високо? Жахнулася Чижиха. Там холодно, ти застудишся. Це тільки люди можуть так високо і хутко літати, а ти птах. І годі про це. Ти втомився, ходімо краще додому. Сусідка синиця пішла проводжати Чижиху. Вона ласкаво поклала їй крило на плече і промовила. Ну, люба, скажу вам, як матуся матусі. Тепер у вас найважче. І, помовчавши хвильку, додала: попереду. А вже ж, погодилась Чижиха. Звичайно, коли дитина починає літати, спокою матері не знати. Тільки й дивись. Пташеня залетить не туди, куди треба.